Доброго дня, дітки! Вітаю вас на занятті з малювання і запрошую вас на прогулянку до зимового лісу. Зима прийшла, все вкрила снігом, дерева, кущі, землю. Але під снігом всім рослинам дуже добре, затишно і тепло, і мороз не страшний. Білий сніг зігріває всі рослинки. Пропоную вам послухати віршик про сніг. Сипле, сипле, сипле сніг, мов метелики сріблисті, сніжинки біленькі, чисті, тихо стеляться до ніг. Сипле, сипле, сипле сніг, тихо, легко і спроквола, покриває все довкола, ні стежинок, ні доріг. Сипле, сипле, сипле сніг, вже присипав доли, гори, вже весь світ, мов біле море, біле море без доріг. Сипле, сипле, сипле сніг. Дітки, сніг укрив всю землю. А я вам пропоную намалювати сніг незвичайним способом. Для цього нам знадобиться клей, манна крупа, малюночок будинку на блакитному фоні і чистий аркуш паперу. Ми з вами зараз клеєм обведемо контури будиночка, ялинок. Давайте, починайте зі мною. Починаємо із снігу, обводимо клеєм краплинки снігу. Точніше, сніжинки. Сніжинки у нас які? Сріблясті, красиві, ніжні, але вони холодні і мокрі. Сніг у нас який, дітки? Білий, пухнастий, мокрий, холодний. А що можна снігу робити? Давайте пригадаємо. Снігом можна гратися, ліпити снігову бабу. Кататися можна на санках з гірки. Також можна кататися на лижах. А ще можна із снігу зліпити фортецю і гратися в сніжки. Взагалі, взимку дуже весело, а ще дуже багато свят новорічних, зимових, веселих.
Давайте, дітки, слідкуйте за моєю рукою. Ми з вами обводимо будиночок, щоб він був весь укритий снігом. Всі контури. Ці контури ви можете попросити своїх батьків, щоб вони вам намалювали. І спробуйте, я думаю, що вдома у вас знайдеться манна крупа. І зробите чарівний гарний малюночок. Ось так. Нічого ми не пропустили. Все покрили, всі контури обмазали, обмастили клеєм. Клей ми прибираємо. Тепер запрошуємо манну крупу до нас. Беремо до пальчиків і присипаємо. Там, де ми клей розсипали, присипаємо манну крупу. Ось такий у нас сніг іде. Білий-білий сніг іде. Падає, ніжно лягає на наш будиночок. Біленький, гарненький, кругленький. Вкриває всі дерева, дороги. Ось такий сніжочок наш біленький. Нічого не пропустили, все присипали снігом. Уявимо собі, що ми зимонька зима, яка вирішила вкрити білою сніговою ковдрою всю землю. Ось так. Тепер приймаємо манку, беремо до рук нашу чарівну картинку і на білий аркуш паперу висипаємо залишок манки, яка не приклеїлася. Погляньте, дітки, яка чудова чарівна картинка в нас вийшла. Сніг лежить об'ємний, білий, дуже-дуже гарний. Молодці! Чудовий сніг ми намалювали. Дітки, зима така чарівна пора року, загадкова. І потрібно не пропустити нічого цією зимою, насолоджуватись нею. Нумо, одягаємося тепленько і грайтеся на дворі в сніжки, ліпіть снігову бабу, катайтесь на санчатах, нумо на двір. А я з А я з вами прощаюся. До нових зустрічей. До побачення!